Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Е, Тема сьогоднішнього відео це на пане... е, отакий датчик. Хто каже жабка, е, гальм на педалі. Е, Чому я е, почав це відео? Це тому, що у мене було таке, що я їхав і в мене е, на па- на панелі приборів загорілась E S P off. Ні з того, ні з сього. Е, Я відразу заглушив машину, завів, е, нажав на педаль гальм, знову загорілась, нажав, е, потім знову ж таки заглушив, завів, воно саме висвітилось. Заглушив, завів. Нажимаю на педаль, нічого не трапляється, крутнув ру- рулем, е, баранкою, знову воно е, загорається. Потім знову заглушив. Знову завів, їду на те, на те, кручу баранку, давлю педаль, нічого, потім через якийсь час знову загорілось. Тобто якоїсь системи такої немає, що десь в одному місці чи при однакових операціях воно загорається. Такого не було системного. От, і е, коли я загуглив, сів в машині, загуглив, це трапилось на дорозі в мене. От, е, загуглив, і там один е, викладує, одна людина викладує, що у його на Санта-Фе таке було. Я ще до його не ліз, нічого. Я думав е, з- спочатку, що це запобіжник. Е, Перша така думка була, але е, якщо не системно, то запобіжник тут ні до чого вже. Нема чого туди лізти. Е, Коли вже я додому приїхав, е, забігаю так трохи наперед. Коли я приїхав додому, я передивився е, керівництво по ремонту і експлуатації машини, то там е, є три запобіжники, які пов'язані з E S P, і два запобіжники, які з- пов'я- пов'язані із стопами, але вони е, аж ніяк не пересікаються між собою. От. Ну, ні- е, я поліз, зняв е, цей датчик, так би мовити. От, е, і е, получилось таке, що е, отут ось о, отакі клеми є. Він чотирипіновий. Е, на відміну від, наприклад, наприклад, е, від звичайних двохпіновий, <clears throat> це чотирипіновий. От, то е, там у нього яке, е, що, що трапилось? У його оці контакти загоріли були, оці два. Бачите, тут раз, два і ось о третій контакт. Е, І виходить, що Е, оці два у нього е, загоріли були, були чорні. Він наждачкою почистив і все е, почало працювати. Я коли почистив наждачкою, ну, у мене з собою так, я думаю, це у кожного має бути з собою так на, ся- на всяк випадок кусочок наждачки має бути. Ну, от, то, е, получається, я коли почистив, ну, такого контакту, як я хотів би, його не було. Начав я е, ви- його вигинати і все таке, але в мене нічого не вийшло. Ну, це все ж воно на скору руку, то, то, то воно нічого і не, не виходило. Ну, от, ну, це зараз це так у мене вийшло, сильно перегнув. Ну, це питання вже часу, може, я якось його відновлю. Ну, от, ну, е, прийшлось е, зателефонувати знайомому, який працює в магазині, він мені привіз. Е, отакий ось, ось його каталожний номер. Ну, іменно по цій моделі. Ну, от, він підходить, ось тут е, указано Daewoo, Hyundai, Kia, Mitsubishi. Ну, от. Е, я йому зателефонував, він мені привіз. Це на сьо- м, сьогодні п'яте число. Це було е, двадцять восьмого. Да. Ні, брешу. двадцять дев'ятого, е, чи то двадцять дев'ятого, що я таке ляпаю. Е, першого березня, е, в суботу це було, воно коштувало, мені обійшлося п'ятсот сімдесят п'ять гривень. От. Я його замінив, і все у мене пропало. Ну, тобто пе- перестало висвічуватись. Який принцип роботи? Оце отака штучка, яка знаходиться тут всередині. От. Знаходиться тут всередині, і вона, зараз я її поставлю так, як вона має бути, щоб вам зрозуміло було. От. Ну, ладно, то теж справа третя. Ось. О. Оце воно, е, педаль ось сюди тисне. Сюди тисне педаль. Отак, ви коли відпустили педаль, воно отак ось стало. Тобто оцим, оцим воно заходить ось сюди всередину і розмикає ці контакти. Воно нічого ніде не горить, ні, е, і все нормально. Коли ви відпу-, е, на-, натискаєте на педаль, воно виходить е, під дією пружинки. Ця пружинка отак ось одягається. І отут є, я не знаю, буде видно чи не буде видно. Зараз я попробую, може, фонарик включу. Ось, бачите, по центру є. Це сюди воно отак вставляється.
От. І отак ось, коли тиснеться, а цими воно отак відпирає. Вірніше, воно навпаки, отак ось. Тобто тут є верхня частина, є отака нижня частина. Оця верхня частина йде на два контакти, а нижня частина на один контакт. От. І виходить, коли е, педаль відпу- відпущена, воно отак і е, заходить сюди, от, і е, розмикає ці контакти. Коли ви тиснете на педаль, воно виходить і контакти змикаються. За рахунок цього загорається стоп. Ну, бачите, оказується, і це також туди підходить. От, ну, отака воно взаємодіє із E S P. От, оце таке діло. От, де воно стоїть і як його знімати? Дивіться, тут ось отакі лиски є з цієї і з цієї сторони. Воно не вкручується там. Воно не вкручується, а лише е, вставляється в одному положенні. І потім от звідси гайка, і знизу також гайку. Ну, знизу, е, ну, відкрутити це одне, це ключиком на чотирнадцять. Е, відкрутити це одне, а от поставити його на місце, е, це, ну, трошки є проблемною. Е, тому я відразу нажав на педаль, підсунув гаєчку, е, притиснув добряче так, і потім цю гаєчку вже накручував. Як я його розбирав? Розбирається воно дуже просто. Зараз я так приблизно його поставлю, так як, ну, плюс-мінус, як воно має бути. От. Беремо викрутку, отаку звичайну, беремо ножа або ще одну викрутку, якусь тоненьку, натискаємо на оцю, е, оцей фіксатор, отак вставляємо і розгинаємо його, відщолкуємо оце назад. Також перевертаємо на іншу сторону і таки, е, такою ж процедурою відмикаємо іншу защілку, і все. І оце у вас воно знімається. Е, дивіться, коли ви будете розбирати, коли ви будете розбирати, дивіться, не перепутайте, як воно стояло. Ще раз показую. Оця верхня частина, ось бачите, верхня і нижня частина. Оця верхня частина йде з цієї сторони, де два контакти. Не дай Боже, якщо у вас воно випаде, то щоб ви знали, як воно збирається. Е, тут також є отакі Ось я підсвічую, є такі направляйки. Ось тут оце нижня, верхня, а по бокам є оці направляйки. І вони вставляються іменно, ім-, іменно отак сюди. І виходить, коли ви збираєте, то на сторону оцього прорізу, в сторону оцього прорізу, який іде, е, зі сторони защілки, отак воно і іде. Отак ось воно вставляється. Ось я вам зараз показую, так як воно має бути. От. Так як воно має бути, а так ось воно вставляється все. Бачите? Зараз, може, на світло переставлю ближче, поки сонце є. Оце отак ось. Попереднє відео я виложив, але я його сьогодні удалю, тому що там, ну, дякую всім підписникам і гостям каналу за критику, бо я і сам не дивився, так по-бистрому виклав, але, ну, там, як сказали, відео не до кінця. От. Ну, так. Дякую за критику. Я, в принципі, дуже самокритичний і сам, тому зайву критику я приймаю, як має бути. А це, що касається цього, де воно стоїть. Зараз йдемо туди, де воно, де воно знаходиться. А знаходиться воно, так, відчиняємо і дивимось. Зараз я зніму його. Так, дивимось. Ось у нас е, є отака нижня панель. Ця панель знімається. Ось один гвинтик тут стоїть. І ось другий гвинтик. Їх викручуємо два штуки. Е, тут е, на таких защілках воно є. Просто оцю сторону витягуєте, потім отак берете за це і витягуєте, ось, бачите, воно навіть ось раз і вискочило. Тобто, виходить, ось одне, ось друге, і е, з тієї сторони третє. І ще як направляйки такі, і воно отак защолкується туди. Е, викрутили два, відтягнули, тільки відтягуєте отак на водійські двері. Чому? Тому що тут іде, можна його відкрутити, ну теж дивіться самі, як вам буде зручно. Тут іде ось ручка відкривання капоту, а нижче підключення сканера. От. Його також можна відкрутити. Ну, я не став цим заморачуватися, у мене не було часу на це все. Ну, от. І далі. Далі, це на цих не хочу зараз розбирати вже, ну, воно, бачите, железячка така торчить.
Ось педалька йде, а ось железячка. Вона така іде отак і, і, і отак. П-образна така. Вона прикручується, її обов'язково знімати, тому що вона заважає долізти до е, того датчика. От, е, скручується вона ключик, е, головкою, ой, дай Бог пам'ять, по-моєму, на дванадцять. Е, звідси болтик стоїть, звідси гаєчка стоїть, там шпилька така. От, ви викручуєте, і потім у вас вже вільний доступ до цього датчика. Від'єднуєте е, фішку, вона знизу натискається і від'єднується. От, потім ключ, е, після того, як ви це зняли, от, е, ключиком на чотирнадцять викручуєте просто нижню гайку. Верхню ви можете не трогати. Нижню викрутили, відкрутили, і датчик наверх знімається. От. Потім вставили гаєчку, вставили датчик, притиснули, однією рукою притискаєте датчик, другою рукою просто пальцем накручуєте нижню гаєчку до того моменту, допоки у вас отой штирьок, який вилазить із датчика, не заховається. Педаль у вас в відпущеному стані, ну, от, тобто вона наверх давить, і якраз ви до, до того місця доходите. І е, іменно сам момент того, щоб воно ховалось, оце вже регулюється верхньою гайкою. І все. Ви оце нижню гайку підкрутили, верхньою зафіксували, ставите на місце, одягаєте з цієї сторони на шпильку, закручуєте гайкою. Тут воно вже нікуди не дінеться, тут вже болтик стає, дуже його добре видно. Тут засвічується підсвіткою. Воно, воно, бачите, те, що я казав, ось вона, ось вона така з прорізом. І далі там гайка, а тут болтик. От. Оце таке діло. <coughs> Після того, як я замінив, у мене все стало е, нормально. Пропала висвічуватись лампочка, перестала. <clears throat> Все працює, все добре. Оце така система його роботи. От. В жодному випадку, зараз підійдемо знову таки до До датчика. Дивіться, може, е, якщо у вас вийде, то ну, тут тоненькою е, шкурочкою оце все робиться. Ну, я попробую його відновити, ну, по- як вийде. Так що дивіться, а це така штуковинка, а виносить мозги. І хорошо. Ну, е, я маю на увазі водієві виносить мозги. От. Оце так от. Оце тема такого сьогоднішнього відео. Тому якщо е, кому сподобалось це відео, кому може буде воно в нагоді, е, беріть це на замітку собі, ставте лайки, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого, хай Бог береже вас і ваших близьких. Миру вам, як кажуть, е, мирного неба над головою і рідної землі під ногами. На все добре, до нових зустрічей.